Контролювати роботу комунальників відтепер будуть старші по будинку, вулиці чи кварталу. Таке рішення прийняли на сесії Тростянецької міської ради. Вперше у органах самоорганізації населення з'являється і поняття «квартальний». Що це будуть за люди, як вони обиратимуться і які матимуть повноваження, розповідає секретар міської ради Аліна Шацька.
Ініціатива перегляду документів нормативних міської ради по органам самоорганізації населення, вона йшла від депутатів, зокрема депутат Мірошниченко запропонував переглянути всі ці положення і самі квартальні комітети. Ми дослухались до цієї думки, розробили положення про загальні збори, адже вибори органів самоорганізації населення, тобто будинкових, вуличних, квартальних комітетів, відбуваються на загальних зборах, і відповідно зробили положення і затвердили сесії про органи самоорганізації населення. Самі органи самоорганізації пройдуть, скажімо так, затвердження сесією ради, також процес легалізації. Щодо повноважень, яких, які матимуть органи самоорганізації населення, то це в першу чергу представлення інтересів жителів тієї території, від якої обраний орган, тобто будинку, якщо це будинковий комітет, вулиці, якщо це вуличний комітет, чи кварталу, якщо це квартальний комітет, в органах виконавчої та законодавчої місцевої влади, тобто в раді або в виконавчому комітеті. Відповідно, від них будуть надходити і будуть сприйматися пропозиції до плану соціально-економічного розвитку міста, до бюджету міста та інших програм розвитку міста. Крім цього, до повноважень входить, скажімо так, згуртування чи активізація громадян по акціям довкілля, тобто це толоки, озеленення, прибирання, дотримання належного санітарного стану. Також входить до повноважень органів самоорганізації населення допомога освітнім та культурним закладам в організації різних заходів, допомога людям, скажімо так, з обмеженими можливостями в силу ну, їх можливостей, тобто це, можливо, якась благодійна допомога, сприяння правоохоронним органам у дотриманні громадського порядку та багато інших повноважень, які направлені на активізацію громади по, скажімо так, розвитку і діяльності даної території, на якій розташований даний орган самоорганізації населення.
Необхідність у контролі за виконанням робіт комунальниками з боку представників органів самоорганізації викликано наявністю зауважень до проведених робіт від населення.
Ці питання нам нужно затвердити ці два положення, щоб по ним, по цим положенням провести збори, обрати цих старших по будинкам, по вулицям, е, квартальні. І ці люди будуть у нас відповідальними з нового року е, по, по процедурі, яким чином комунальщики, кожен комунальщик, відомость, робота, яка виконана, дата, кількість роботи, що зроблено, і підпис Улічкова чи старшого по будинку, що зроблено. Без цих робот, я підкреслюю, жоден, Вадим Вікторович, ваші роботи, Гайдуковича роботи, грейдірування ці всі, щоб не Юрій Ніколаєвич бігав для грейдера, а і люди участвували, стояли, контролювали, не так, хай переділують. Тому що нас заканчивать, ми більше питань не будемо возникати, ми будемо, ну, воно піде по нормальному напрямку, де і все.
Відповідне право, каже Аліна Шацька, прописано в положенні про органи самоорганізації населення.
Це прописано також в положенні про орган самоорганізації населення, що він уповноважений здійснювати контроль за якістю виконуваних робіт, будь то в будинку, будь то на вулиці чи в кварталі, якщо це стосується квартального комітету. І розглядалось питання, щоб, скажімо так, підтвердження якості контролю цих робіт було відображено у відповідних документах. Тобто це форми тих виконавців підрядних організацій, які виконують дані роботи. І тільки за наявності підпису квартального чи будинкового комітету про те, що він згодний із такою якістю, буде прийнята форма до оплати вже із міського бюджету.
Керівники комунальних організацій контролю з боку населення не бояться.
Я, мабуть, не скажу нічого нового, коли зазначу, що саме цінне, що є в житті, це є інформація. І, мабуть, якраз ініціатива створення, перехід від голів вуличних комітетів до обрання квартальних, це якраз мобілізація всіх проблем по цих територіях для того, щоб люди визначалися з пріоритетами, приймали рішення щодо ініціювання вирішення тої чи іншої проблеми в своїх, ну, на сьогодні, на сьогоднішній день назвемо це кварталами. І ясно, що якщо ініціатива буде йти знизу конкретно від людей, то, мабуть, тоді люди і будуть якраз контролювати, як, яким чином і в які терміни виконується те чи інше завдання. Технічний, ну, ресурс, який на сьогоднішній день створений і членом Розповсюдження ці- цього е, інтернет-ресурсу, яким є е, сайт «Відкрите місто», якраз на сьогоднішній день місто Тростянець е, забезпечене. Тобто на сьогоднішній день кожна людина, яка має ініціативу освітити проблему, е, проконтролювати хід її, хід її прийняття до уваги і проконтролювати е, особисто знову ж таки її виконання, на сьогоднішній день цей технічний, цим технічним ресурсом громада міста Тростянець е, ну, має е, в змозі ним користуватися.
Місто буде відкрите для людей. І я думаю, на мою думку, це буде нам як в поміч нам, що виконали ми роботи, ці комітети підтвердили, поставили свої підписи, що ми виконали, і до нас, до наших працівників не буде ніяких претензій.
Комунальники вважають, що труднощів у спілкуванні з головами будинкових, вуличних чи квартальних комітетів не буде.
Я думаю, що якраз е, укрупнення е, цієї відповідальної особи, тобто це не буде е, голова там будинку, не буде це вулич, е, голова вуличного комітету. І якраз тоді, коли буде обира- обиратися цей квартальний, мабуть, е, доречно було би е, при е, обранні цього квартального якраз наголосити на те, щоб, ну як, щоб ми з ним постійно контактували і щоб якраз його, його підпис, е, його засвідчення факту виконання роботи було б якраз тим е, інструментом, який би нам, як комунальникам, говорив, що проблема вирішена чи завдання поставлене, зроблене.
Думаю, може, щось трошки і будуть якісь труднощі, тому що не, не кожен день вони тут у нас бувають, і ми не займаємось теж своєю роботою. Ну, я думаю, що це все при спілкуванні все вирішиться і знайдемо, як сказати, обще рішення.
Контроль з боку населення дисциплінує комунальні служби, впевнені у міській раді. Створення ж квартальних комітетів допоможе владі оперативно та якісно обмінюватися інформацією з населенням і спільно ефективно працювати на розвиток міста.